Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами заглибимося в одну з найцікавіших та найбільш дискусійних тем, яка десятиліттями хвилює кожного, хто хоч раз тримав у руках саджанець плодового дерева. Мова піде про стародавню, майже магічну практику, з якою, певно, стикався кожен український господар. Уявіть собі типовий осінній або весняний день, коли ви виходите у свій садок, щоб посадити молоду яблуньку, грушу або, можливо, оновити старий виноградник. Ви берете лопату, вдихаєте свіже повітря, починаєте копати яму в нашому родючому чорноземі, і раптом лезо зі дзвінким звуком вдаряється об щось тверде. Ви нахиляєтеся, очікуючи побачити камінь, але дістаєте із землі дивну знахідку – жменю старих, покручених іржею цвяхів, шматок металевої труби, підкову або навіть лезо від старої сапи. Перша думка сучасної людини – це просто будівельне сміття, яке треба негайно викинути. Але стривайте, не поспішайте нести це до смітника. Цілком імовірно, що це залізяччя опинилося там не через чиюсь недбалість, а було покладене дбайливими руками вашого дідуся чи батька багато років тому, з дуже конкретною і шляхетною метою. Це спадщина народної агрономії, спроба наших предків допомогти дереву вижити і дати щедрий врожай. Сьогодні ми з вами детально розберемо, навіщо це робили, чи працює цей метод насправді, як саме іржавий метал взаємодіє з ґрунтом і корінням, і, що найголовніше, з'ясуємо, як сучасному садівникові забезпечити свій сад залізом, спираючись на науку, а не лише на міфи. Давайте розпочнемо нашу розмову з розуміння самої природи дерева, адже щоб лікувати або підживлювати, треба знати, як працює цей живий організм. Наші плодові дерева – це складні біологічні фабрики. Ми всі добре знаємо про велику трійку добрив – азот для росту, фосфор для коріння та цвітіння, калій для імунітету та смаку плодів. Але існує елемент, який потрібен рослині в зовсім мізерних дозах, проте його роль є абсолютно критичною. Це залізо. Можна сміливо сказати, що залізо для рослини – це те саме, що гемоглобін для людської крові. Воно виконує функцію головного каталізатора в процесі дихання рослини, але його найважливіша місія відбувається у листі. Залізо бере безпосередню участь у синтезі хлорофілу. Хлорофіл – це той чарівний зелений пігмент, який вловлює сонячне світло і перетворює його на енергію, на цукри, крохмаль та все те, з чого будується дерево і наливаються плоди. Тобто без заліза завод під назвою фотосинтез просто зупиняється.
Коли заліза вдосталь, дерево виглядає розкішно. Листя має темно-зелений насичений колір, воно блищить на сонці, пагони ростуть міцними, а врожай закладається щедрим. Але що трапляється, коли заліза не вистачає? Дерево починає хворіти, і ця хвороба має дуже специфічну назву – хлороз. Це слово має знати кожен поважаючий себе садівник. Хлороз – це не інфекція, не грибок і не шкідник. Це фізіологічний стан голодування. Виявити його дуже легко, якщо уважно придивитися до верхівок молодих пагонів. Саме молоде листя страждає першим. Воно починає втрачати свій смарагдовий колір, стає млідосалатовим, а згодом лимонно-жовтим або навіть білим. Але є одна особлива ознака, яка допоможе вам безпомилково поставити діагноз і не сплутати залізний хлороз із нестачею азоту. При нестачі заліза жилки листка залишаються яскраво зеленими. Ви отримуєте такий собі візерунок – жовта пластина листка, пронизана зеленою сіткою судин. Це виглядає навіть естетично, ніби хтось розмалював дерево, але для рослини це катастрофа. Фотосинтез падає майже до нуля, дерево перестає рости, зав'язь осипається, бо у рослини просто немає сил її вигодувати. Найчастіше від цього страждають наші улюблені яблуні, особливо зимові сорти, вибагливі груші, солодкі персики, малина і дуже часто виноград. До речі, саме на виноградниках півдня України хлороз є однією з найпоширеніших проблем. І ось тут ми повертаємося до мудрості минулих поколінь. Уявіть собі українське село дев'ятнадцятого або початку двадцятого століття. Жодних агромагазинів, жодних лабораторій ґрунту, жодних хелатних добрив у яскравих пакетиках. Але господарі були спостережливими. Вони бачили, що біля кузні, де в землю постійно падали ошурки, цвяхи та шматки металу, трава завжди була густішою і зеленішою, а дика груша, що росла поруч, ніколи не жовтіла. Логіка підказувала просте рішення. Якщо дерево погано, якщо воно блідне, йому треба дати силу заліза. Так виник звичай при посадці дерева кидати на дно ями все залізне, що було в господарстві. Старі іржаві цвяхи, підкови, які ще й вважалися оберегом, поламані інструменти, консервні бляшанки. Люди вірили, що коріння, оплітаючи цей метал, буде витягувати з нього соки землі. Цей метод передавався від діда до батька, від батька до сина, ставши непорушним правилом посадки саду для багатьох родин. Але чи мали рацію наші предки з точки зору сучасної хімії та біології? Відповідь тут неоднозначна і дуже цікава.
Справа в тому, що рослина – це не тварина, вона не може з'їсти шматок заліза. Коріння не має зубів і шлункового соку, щоб перетравити цвях. Рослини можуть засвоювати поживні речовини виключно у вигляді іонів, розчинених у воді. Тобто, щоб цвях став їжею для яблуні, він повинен не просто заіржавіти, а розчинитися і перейти у специфічну хімічну форму. Коли залізо лежить у вологому ґрунті, воно окислюється, вкривається іржею. Хіміки називають це оксидом заліза. Теоретично це джерело живлення, але на практиці процес цей надзвичайно повільний. Товстий кований цвях може лежати в землі десятиліттями, лише трохи вкриваючись рудим нальотом. Кількість іонів заліза, які при цьому вивільняються у ґрунтовий розчин, мізерна. Це як спроба напитися води з каменю. Вода там наче є, але дістати її неможливо. Ось тут вступає в гру найважливіший фактор, про який часто забувають – кислотність ґрунту або рівень P H. В Україні ґрунти дуже різні. Якщо ми візьмемо Полісся, північ нашої країни або передгір'я Карпат, там переважають кислі ґрунти. У кислому середовищі процеси окислення і розчинення металів проходять набагато активніше. Кислота допомагає перетворити іржу на доступну для рослини форму. Тому в тих регіонах дідівський метод із закопуванням цвяхів дійсно міг працювати, хоч і дуже повільно, як добриво пролонгованої дії, розраховане на роки вперед. Але якщо ми перемістимося в центр, на схід чи південь України, де панують наші знамениті чорноземи, ситуація кардинально змінюється. Більшість наших чорноземів мають нейтральну або навіть лужну реакцію, особливо там, де багато карбонатів. У лужному середовищі залізо поводиться підступно, воно миттєво зв'язується з іншими елементами і випадає в осад у вигляді нерозчинних солей. Тобто ви можете закопати під грушу цілий мішок цвяхів, вони будуть іржавіти, але дерево буде помирати від хлорозу, бо коріння просто не зможе це залізо взяти. Воно буде заблоковане хімією ґрунту. Більше того, є ще один механічний нюанс. Коренева система дерева – це динамічна структура. Активні корінці, які всмоктують воду і поживні речовини, знаходяться на периферії, по колу крони. Вони постійно ростуть, рухаються в пошуках їжі, віддаляючись від стовбура. А ваші цвяхи лежать там, де ви їх закопали, біля самої шийки кореня, у центрі, де знаходяться лише товсті провідні корені, які нічого не всмоктують. Тобто, з часом їжа опиняється в одному місці, а роти дерева зовсім в іншому. Тому сподіватися лише на закопаний метал – це дуже ризикована стратегія. Це може спрацювати як легка профілактика через п'ять-сім років після посадки, але як метод лікування це абсолютно неефективно. Коли ви бачите жовте листя, у вас немає часу чекати роки, поки цвях заіржавіє. Діяти треба негайно.
Що ж пропонує нам сучасна агрономія? Чим замінити іржавий цвях, щоб результат був гарантованим і швидким? Наука подарувала нам розуміння того, що залізо буває різним. Рослині потрібне двовалентне залізо, але на повітрі воно швидко перетворюється на тривалентне, ту саму іржу, яка погано засвоюється. Тому завдання садівника – дати рослині залізо в такій упаковці, яка захистить його від окислення і дозволить проникнути всередину клітини. Найперше і найдоступніше, що спадає на думку, це залізний купорос або сульфат заліза. Це такі гарні зеленувато-блакитні кристали, які продаються в кожному господарському магазині за копійки. Залізний купорос містить величезну кількість заліза, близько п'ятдесят відсотків. Здавалося б, ідеальне рішення – розвів, полив і все добре. Але є велике але. Як тільки розчин залізного купоросу потрапляє в ґрунт або на листя, він миттєво вступає в реакцію з киснем і перетворюється на оксиди, які рослина знову ж таки не може засвоїти. Ефективність чистого купоросу як добрива дуже низька, особливо на лужних ґрунтах. Ним добре випалювати мох та лишайники, боротися з грибком, але годувати дерево чистим купоросом – це як годувати дитину сирим борошном замість хліба. Рішенням цієї проблеми стали хелати. Це слово звучить складно, але принцип дії простий і геніальний. Уявіть собі молекулу органічної кислоти, яка наче клешня краба хапає атом заліза і міцно тримає його. Ця клешня слугує захисним скафандром, вона не дає залізу окислитися, не дає йому зреагувати з ґрунтом і в такому захищеному вигляді транспортує його прямо всередину рослини. Тільки потрапивши в клітину листка, клешня розтискається і віддає залізо за призначенням. Це і є хелат заліза. Його ефективність у десятки разів вища, ніж у звичайних солей. Зараз в магазинах повно готових препаратів – хелатін, брексил, феровіт та інші. Вони працюють швидко і надійно. Вже через три-чотири дні після оприскування ви побачите, як листя починає зеленіти. Але що робити, якщо у вас немає можливості купити готовий препарат, а дерево рятувати треба вже сьогодні? Я поділюся з вами унікальним і перевіреним рецептом, як приготувати високоефективний хелат заліза власноруч, використовуючи те, що є на кожній кухні. Цей метод дозволяє заощадити кошти і отримати результат не гірший за магазинний. Слухайте уважно і запам'ятовуйте пропорції. Вам знадобиться звичайна лимонна кислота і залізний купорос. Секрет успіху у правильній послідовності змішування. Ніколи не робіть навпаки. Отже, беремо три літри м'якої води. Найкраще підійде дощова або кип'ячена охолоджена вода, бо хлор з водопроводу нам тут не друг. У цю воду ми спочатку висипаємо одну столову ложку без гірки лимонної кислоти. Це приблизно десять-дванадцять грамів. Ретельно перемішуємо дерев'яною паличкою до повного розчинення кристалів.
Ми створили кисле середовище, основу для нашої реакції. І тільки тепер у цей розчин кислоти ми додаємо одну чайну ложку з гіркою залізного купоросу. Це десь вісім-десять грамів. Починаємо перемішувати. На ваших очах відбудеться магія хімії. Блакитний купорос, розчиняючись у кислоті, змінить колір рідини на світло-помаранчевий, золотистий, схожий на колір неміцного чаю. Ось це і є наш саморобний хелат заліза, цитрат заліза. Лимонна кислота схопила залізо і зробила його доступним для рослини. Цей розчин треба використати негайно, зберігати його не можна, бо з часом він втрачає властивості. Як правильно застосовувати цей еліксир? Найкращий метод – це позакореневе підживлення, тобто оприскування по листю. Чому саме так? Тому що листкова пластина вбирає поживні речовини миттєво. Якщо ви польєте під корінь, шлях до верхівки дерева займе дні, а через листя залізо потрапить у систему вже за кілька годин. Оприскувати треба ввечері або рано вранці, коли немає палючого сонця, щоб краплі розчину не спрацювали як лінзи і не попекли і так ослаблене листя. Обробіть дерево ретельно, змочуючи листя з обох боків. Якщо ситуація запущена і хлороз сильний, процедуру варто повторити двічі або тричі з інтервалом у десять-дванадцять днів. Ви будете вражені результатом. Дерево наче прокинеться від сну, листя набере глибину кольору, почнеться активний ріст. Цим же розчином можна полити рослину і під корінь, але дози тоді треба збільшувати по два-три відра на доросле дерево, щоб розчин дістався до активних корінців. Окрім прямого лікування, важливо розуміти причини, чому виник дефіцит. Часто проблема не в тому, що заліза немає в землі, а в тому, що ми самі створили умови, в яких дерево не може його взяти. Одна з головних помилок українських садівників – це бездумне використання попелу та вапна. Ми звикли вважати попіл універсальним добром, сиплемо його скрізь і багато. Але попіл – це сильний луг. Якщо ви регулярно і щедро посипаєте пристовбурні кола попелом, ви різко підвищуєте P H ґрунту, блокуючи засвоєння заліза, магнію та інших мікроелементів. Те саме стосується і вапнування. Тому, перш ніж щось сипати, краще зробити простий тест на кислотність ґрунту, який можна купити в будь-якому садовому центрі. Ще одна причина хлорозу – це проблеми з кореневою системою. Якщо ґрунт забитий, щільний, глинистий, якщо вода після дощу стоїть калюжами і не сходить, корінню не вистачає кисню. Воно починає задихатися і загнивати. Хворе коріння не може працювати, навіть якщо заліза довкола повно. У такому випадку ніякі оприскування не допоможуть надовго, поки ви не вирішите проблему з дренажем та аерацією ґрунту.
Регулярне розпушування землі, внесення компосту, мульчування – це прості агротехнічні прийоми, які часто працюють краще за будь-які ліки. Також не забувайте про конкуренцію. Якщо у пристовбурному колі вашої молодої яблуні росте густий газон або бур'яни, вони перехоплюють левову частку поживних речовин та вологи. Тримайте землю під молодими деревами чистою або замульчованою, щоб у саджанця не було конкурентів у боротьбі за життя. Отже, підсумовуючи нашу сьогоднішню довгу і, сподіваюся, корисну розмову, дамо остаточну відповідь. Чи варто закопувати залізо під дерева? Якщо ви розглядаєте це як данину традиції, як цікавий експеримент або просто спосіб утилізувати дрібний металобрухт, звісно, закопуйте. Киньте жменю іржавих цвяхів на дно посадкової ями. Гірше від цього точно не буде, а через багато років, можливо, це принесе певну користь, особливо на кислих ґрунтах. Це такий собі привіт у майбутнє. Але покладатися на цей метод як на панацею, як на спосіб лікування чи основного живлення саду у двадцять першому столітті – це помилка. Ми живемо в час, коли наука дала нам інструменти, щоб керувати здоров'ям рослин точно і ефективно. Не чекайте, поки дерево пожовтіє і почне скидати листя. Профілактика завжди краще за лікування. Використовуйте сучасні хелатні добрива, робіть їх власноруч за моїм рецептом. Слідкуйте за кислотністю ґрунту і не зловживайте розкислювачами. Спостерігайте за своїм садом. Кожен листочок, кожна гілочка промовляє до вас. І якщо ви навчитеся розуміти цю мову, ваш сад віддячить вам такими врожаями, про які будуть ходити легенди по всьому селу чи дачному кооперативу. Пам'ятайте, садівництво – це не важка каторга, це творчість, це співпраця з природою, це любов, вкладена в землю. Піклуйтеся про свої дерева з розумом, поєднуйте дідівську мудрість із сучасною наукою, і нехай ваші яблуні, груші та вишні завжди будуть здоровими, зеленими та родючими. Хай у вашому саду завжди гудуть бджоли, а гілки гнуться від солодких плодів. Успіхів вам на ваших ділянках, миру та щедрих врожаїв на нашій рідній українській землі.